Будемо грати, але це рандомні ігри. Давайте пограємо перше Catch a Brainrot. Це щось таке цікаве, мені здається. Ну, може, це вже популярна гра, а я така стара, що вже за трендами не тянусь. Ти що? Ти що? Це що, Grow a Garden? А, це продавати тут. Що? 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 А. О, у мене яєчки. Buy. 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 Ой-ой-ой. Йдемо продавати свої яєчки. Place. І що я маю зробити тобі? Я маю тобі при... продати щось? Ну що я тобі маю зробити? Shovel, це що? Ропа. Хоч. Ой! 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 О, боже! Лірілі сларло. І що, оце отаке? Понятно. Давайте купляти яєчка. Так, о. Так. п'ять доларів у мене. Мені треба ще. Дай мені баби. А, це не це, це він, вот, він мені дає бабки. А, о, я можу. ко- О! О, капець. Опа, це що цікаве таке? Epic Flame Egg. Ну, давайте купимо звичайно. Е, так, треба його кидати. Place. Тобто давайте покла... А, з цих яєць щось вилупається. Боже, яке я тупе. А де мені його покласти? Де я тобі маю його покласти? Коротше. А де? На лі лі ліла. Бріла? Та що мені? Музик. Ні, ні, ні. Та покла... Ну де мені покласти ці твої сраті? О, Боже. Де мені класти твої брейнроти? Та де? Ну де? Боби. Де мені покласти цей брейнрот? Ой, Боже, йдемо в наступну гру. Щось мені щось то не подобається. У мене вже голова перегрілася. Давайте подивимось інші ігри від розробника.
Hatch a chicken. Ой, боже мій. Grow Crystals, Hatch a Brainrot. Ой, боже. Я не люблю брейнротів Hatch. Як, що це за гра, боже? Ох, давайте. І що тобі корова? Е? Так, ну, shop. А, ну це вже файно. Going out money. У мене десять доларів всього. Офігеть. Як багато? Е, так, давайте поставимо перше яєчко сюди. Вилупляйся. Ой, треба чекати. Ну, рости. Рости, я тобі сказала. О!
Torterelli Rinelli.
Капець. Де б його продавати? За два долари. Що за два долари? Hatch all. Так, sell. Давайте продамо тобі. Так. Воно все.
Bananita Dolfinita. Blueberrini.
чотирнадцять доларів.
Blu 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 octopus. Boneca Ambala. Boneca Ambala. Entitas jahat yang banyak meresahkan yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Ти що, хакер? Йой. Так, купляємо. Йдемо. Хай щось випаде мені.
Medusi, Medusi. Ballerina
Це в кого?
È la moglie
Це в нього? Це в...
E ama la musica. La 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 la. E ama la musica. La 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 la. Medusi. Frigo Camelo, Buffo Farfello, nel centro della città. Assassino!
О боже.
Medusi.
<laughs> Я в шоці. Давайте це чуть пограємо. Мені подобається так моя ферма. Так, яєчко, авело. Буде камбала? Ну, файн. Фел. Продати за десять доларів? Ммм. Д. Дулю з маком. У мене двадцять три долари. Давайте її залишимо. І покладу тебе.
Boneka Ambala.
Боніка Амбалабу.
Banyak meresahkan masyarakat
Давайте купимо яєчки. От, ладно, купляємо два.
Bananita
Купляємо. Давайте плюс.
Dolfinita. Bananita
Все. Хай робляться. Я поки йду. Подивлюся, що там в шопі.
О, вон... зараз в стоці. От термінал ек. А ні, не в стоці. Бананіта дольфініта? Вау. А за сімнадцять доларів. Тестеліно. Ой, боже. Йдемо то все продавати. Тебе беремо і тебе. Ходіть. Продай тебе. I want sell my inventory. О, сорок доларів. Е, так, ідемо купляти. Та що ви в черзі стоїте? Просто взяли і купили.
Gusini.
Раз, два, три. Раз, два, три. А, немає стоку? А коли буде сток?
Bombombini Gusini.
Не треба було продавати своїх брертків. Ресток. Ой, за п'ятдесят три секундочки. Ай, мої ноги, ай, мої руки. Капець. Ладно, зараз купимо, накупляємо звичайних яєць, що потім будемо багаті від тих брейрац.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro del
тридцять секунд ще.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel
No stock, no stock, no stock, no stock, no stock.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città.
Нічого no stock. <laughs> А ні, ще є стоки всякі. Шість стоків. Шість стоків. Шість стоків. Боже мій, мені треба звичайне яйце. Дайте мені звичайне яйце. Бакуна. Все. Вибачте, я забрала всі звичайні яєчки. Так, давайте їх вже поставимо ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Все, і вилупляйтесь. Вилупляйтесь. О, зараз хтось випаде. Мені повипадали брейнрот.
Rino Tosterrino. Wow, pam pam, el Torterelli Rinelli.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Wow, Torterelli Torterelli Rinelli.
О, будемо продавати.
Elefantino frigorifero.
п'ять доларів.
Baller
сто шістдесят дев'ять. Ну, не будемо зараз продавати.
Ballerina
Потім продамо. Привірський.
Ballerina
Це що? Привір.
Це ферма. Що? Що тут є? М, п'ятсот гривень. Ні. Будемо продавати свій інвентарчик. Так, а воно все на інвентар. Скільки? п'ятдесят доларів. Файно. Ой, треба чекати. О боже, що це? Ні-ні-ні! Ладно, хоч якесь яєчко. Давайте посадимо. Що мені випаде? Ну, давай. Давай на Ріну тут. Ви знущаєтесь? Ладно. Добре, будемо вже грати щось інше. А то там якийсь хаос. О, боже, в мене вже тут перегрів. Я це відео вже знімаю. Чебрера, давайте пограємо. Ем, давай пограємо Брукхейвен, давно не грали вже. О боже! О боже! Там обнов, напевно, стільки, що я аж не, не мріяла. Нема. Дивитись. Ой, а чо я пішла кудись? Ой-ой. Зайчик-побігайчик. Я двочіл... Ой! Боже мій! Так, у мене такий скін. Коротше, як завжди. Погнали. Що це за замок? Дем подем. Посмотрим. Ем, я не хочу бути ельфіком. Давайте хоч подивимось, які доми в когось. Тут всі вакантні? Тут всі вака... Ну. Всі вака... На що, двоє на сервері? О, ні, нас купа купезна на сервері. Так, а чого ніхто хати не робить? Ну, значить, не хочу. Ладно. Боже, та що ти співаєш? О. Гунгуле, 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 гунгуле. Мені здалось. Мені здалось, що це гунгуле, гунгуле. Це чоловічки з О! Фігусик. Фігусі, фігусі. Давай. На, на. Так, зараз будемо. Зараз. То.
Ну, таке відео, коротше. Пригаємо, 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 пригаємо. Обо. Так, зараз зробимо урон. Дивіться. Зараз буде. Зараз дивіться. Не. Руки вверх. Так, давайте зробимо тако. Робити. Ой, тако, типу. Отак треба зробити. І воно, і ти полетиш просто високо-високо. Боже, що я такого? Та я не хотіла того робити. Давай. Пригай. Треба підпригнути прям так високо. Стефані. Ні, давайте. Раз, два, три. Давайте. In the funny, funny, the Stephanie. Тун, тун, тун. When I like that. А, дайте, дайте стану. Це що? Подпишись сейчас. Не. Боже, що за дядя? Стоп! Мне неприятно. Вибачте, не буду більше на гамняній мові говорити. О, це що? Я, напевно, не бачила. А ні, це вже нове, напевно. Аркаду, ну я такого не бачила. Так, що тут? А, ну це я бачила, ніби. Так, давайте покидаємо. Бум, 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 да, бум, ай, бум, да. Бум, бум. О, я попала. Файно. Ну, добре.